Доброго ранку, це "Ера будівництва". Ми приїжджали до французького кварталу, коли його будівництво тільки починалося. Ми були тут на відкритті відділу продажів. І сьогодні з будівництва по вулиці Анрі Барбюса ми починаємо огляд кількох будмайданчиків. Приєднуйтесь і обирайте оселю до душі. Спершу оглянемо, яким буде французький квартал по завершенні будівництва. А з'явиться у центрі Києва на Печерську місто в місті, житловий квартал з усією необхідною інфраструктурою на кшталт торгового центру, банків, паркінгів та Ейфелевою вежею. Де буде центр розвитку дитини?
Центр розвитку дитини ми бачимо ось другу чергу будівництва і перших два поверха. Тут п'ятсот тридцять метрів квадратних, де цільове, цільове направлення цих комерційних площ є під центр розвитку дитини.
Наразі будівництво ведеться чотирма чергами. На об'єкті одночасно працює п'ятсот людей. І не дивно, адже за два з половиною роки треба збудувати дев'яносто тисяч квадратних метрів житла. Це приблизно тисяча двісті квартир.
З моменту нашої останньої зустрічі ми закінчили практично всі земляні роботи, виконані, виконані вже на теперішній момент основні свайні поля. Будівництво йде в основному моноліт, хоча, хоча ми вже й почали цегляну кладку. Встановили дев'ять баштових кранів.
Французький квартал відноситься до житла преміум-класу. Для Київміськбуду це освоєння нового сегменту ринку, адже досі компанія орієнтувалася на житло середнього та економ-класу. Тож далі саме про такі об'єкти. У Дарницькому районі столиці, по вулиці Ревуцького, компанія веде будівництво каркасно-монолітного будинку. Сюди ми навідувалися в лютому, і тоді тут було збудовано шість поверхів, сьогодні їх двадцять.
За цей час будівельне управління номер тринадцять Трест Київміськбуд три побудувало чотирнадцять поверхів з бетонного каркаса будинку. І за час виконано роботи по цегляній кладці тринадцять поверхів.
Завершити зведення залізобетонного каркасу і заповнення стін цегляною кладкою будівельники планують у січні наступного року.
Будинок компактний, знаходиться на вжитій території. І більше всього, я думаю, цікавість, того, що невеликі по площі квартири.
До середнього цінового сегменту відносяться і три двадцятичотирьохповерхівки, що зводяться у Святошино по вулиці Обухівській, поряд з лісом і каскадом озер.
Інвестори частенько навідуються на об'єкт, кажуть будівельники.
Интересует, или достроим, или успеем сдачу. Конечно, успеем, конечно, достроим. Третий дом у нас двадцать четвёртый этаж строит, второй дом двадцать четвёртый этаж строит, первый дом у нас двадцать третий этаж строит.
Хоча будинки і розташовані посеред природи, вони знаходяться близько до інфраструктури міста, у пішохідній досяжності до метро. Завершити будівництво планується у дві тисячі п'ятнадцятому, однак існує ймовірність, що комплекс буде вводитися кількома чергами, і першу можуть здати вже в четвертому кварталі наступного року.
Кожен об'єкт є по-своєму унікальний. Що сказати про Обухівську, це хороше затишне місце на березі озера. Навколо сосновий ліс, мікрорайон повністю забезпечений дитячими майданчиками, школами, відпочинковими місцями. По хорошій по архітектурі і стилю будинки. Мета компанії – зберегти якість в будь-якому житлі, яке ми будуємо, чи це соціальний, чи це бізнес-клас, чи це еліт-клас.
Нині холдингова компанія «Київміськбуд» веде будівництво на тридцяти чотирьох майданчиках. Обсяги об'єктів, що планується здати до кінця року, порівняно з дві тисячі дванадцятим зростуть на двадцять відсотків. Про це повідомив президент «Київміськбуду» Ігор Кушнір під час спілкування з міністром регіонального розвитку, будівництва та житлово-комунального господарства Геннадієм Темником на всеукраїнському форумі «Доступне житло».
В целом триста тысяч жилья и торговых площадей мы сдали за две тысячи двенадцатый. В этом году мы планируем где-то триста сорок. Плюсом у нас где-то будет процентов двадцать к прошлому году.
Очень хорошо. Очень хорошо. И что у вас перспективных заделов по четырнадцатому году?
Но так как мы планируем, то четыреста пятьдесят четырнадцатый год и где-то четыреста семьдесят пятнадцатый год.
Очень амбициозный план. Молодцы.
При цьому зосередити будівництво «Київміськбуд» планує безпосередньо у столиці. Ера будівництва – це путівник будівельними майданчиками столиці. Тому ми прокладаємо новий маршрут і чекаємо на зустріч з вами у вівторок і четвер на телеканалі «Ера».